Ми хочемо, щоб ви були здорові, ми хочемо, щоб ви були цілісні, але вам потрібно брати владу над своїми словами і над тим, що ви говорите про себе. Вам потрібно робити так само стосовно вашого процвітання, проголошувати слово життя над своїм тілом і над своїм здоров'ям.
Він послав своє слово і зцілив їх. Він прощає всі ваші провини. Він зціляє всі ваші недуги. Його ранами ви були зцілені. Божий план для людей завжди полягав у тому, щоб вони були здоровими. Згідно з посланням до євреїв 13:8, Бог той самий вчора, сьогодні і навіки. Він ніколи не змінюється. І досі його воля для вас, щоб ви були здоровими. Пізнайте Божі обітниці, дізнайтеся Його волю для вас. Божественне здоров'я ваше. Живіть у ньому вже сьогодні. Чи ваші слова мають силу змінити стан вашого здоров'я? Довідайтеся про це на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого» з пасторами Джорджем та Террі Пірсонсами, які продовжують серію передач «10 днів зцілення» і покажуть вам, як говорити мовою здоров'я.
Вітаю вас, я пастор Джордж Пірсонс. Це моя дружина Террі Копленд Пірсонс. Я одружився з донькою Кеннета Коупленда.
О, я така рада цьому.
А який я радий цьому.
Я рада, що ти одружився саме з нею, адже можна було вибрати іншу.
І ми вітаємо вас на передачі «Переможний голос віруючого». Сьогодні восьмий день серії «10 днів зцілення». Господь поклав нам на серце виділити ці 10 днів і зосередитися на темі зцілення. Бог хоче, щоб ви були здорові. Ми хочемо, щоб ви були здорові. Тіло Христа – це група людей, створених Богом для того, щоб жити в божественному здоров'ї.
Це так мені допомагає.
Хвала Богу.
Знаєш, чимало води спливло з того часу, як я зосереджувала увагу Слову Божому про зцілення. Є багато всього, на чому ви можете зосереджуватися у Слові. Тому добре час від часу повертатися до цих речей. Повертатися до основних істин Слова Божого.
Так.
Це чимало чого змінює.
І Террі, саме звідси ми взяли всі ці тези. Я склав їх разом, щоб ви змогли знайти їх в інтернеті на нашому англомовному сайті kcm.org. Там, на основній сторінці, ви можете зайти в розділ Notes і завантажити їх для себе. Є багато місць писання, які ми не встигнемо розглянути з браку часу, але ви зможете переглянути їх самостійно. Пастори, служителі, ви можете навчати за допомогою цих тез, ви можете проводити дослідження Біблії вдома. Якщо ви боретеся з якоюсь хворобою у своєму тілі, ви можете взяти ці тези і просто зосередитися на Слові Божому. І ми виклали їх для вас, і я почав з того, що це вчення постало завдяки нашим батькам, Кеннету та Глорії Копленд. Отже, сьогодні ми будемо говорити про мову здоров'я, мову здоров'я.
Ми були переставлені, або навіть визволені із царства темряви і переставлені у царство Божого улюбленого Сина. І в цьому царстві є своя мова. Так само, як тоді, коли ви переїжджаєте в іншу країну, де розмовляють мовою, відмінною від тієї, що ви знаєте, вам потрібно навчитися цієї мови. І є мова, яку нам потрібно вивчити. Це мова віри, це мова здоров'я, це мова процвітання. Отже, Террі, давай почнемо із розгляду 105-го псалму. Давид, точніше 103-го.
103-го? Гаразд.
Давид розмовляв цією мовою віри. Передусім я зачитаю це писання. І в мене є коротка історія, яку я хотів би розповісти вам. Це сталося зі мною нещодавно і викликало в мене більше бажання говорити про Слово Боже. У 103-му псалмі в першому вірші сказано: «Благослови душа моя Господа, і все нутро моє, святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, від могили життя твоє визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність». Наші уста насичені добрим Божим Словом, і ми повинні розуміти, як життєво важливо промовляти Слово Боже над нашими тілами, так само, як Давид промовляв Слово Боже над своїм тілом. Террі, нещодавно я був на прийомі у нашого дантиста. Ти знаєш, хто наш дантист? Я сидів у приймальні і чекав своєї черги, щоб мене оглянули. І якийсь чоловік підійшов до реєстратури. Очевидно, він хотів призначити зустріч з лікарем на пізніший час. І він сказав таку фразу. Я навіть записав її собі. Він сказав:
<clears throat>
після того, як тобі виповнюється 60 років, з твоїм тілом починаються відбуватися погані речі. В мене одразу ж спрацював будильник. Одразу ж. Я вирівнявся. І знаєте, коли ви застосовуєте ці принципи стільки років, скільки ми, почувши подібні речі, у вас одразу ж спрацьовують ваші духовні будильники. Цей чоловік сказав: коли тобі виповнюється 60 років, з твоїм тілом починають відбуватися погані речі. І глибоко всередині я сказав: ні, я не приймаю цього. В ім'я Ісуса. І взагалі-то мене це приголомшило. Террі, це приголомшило мій дух. Це спонукало мене провести ще одне дослідження Слова Божого і почати будувати своє сповідання, будувати свої проголошення віри. Таким чином я зміцнив своє сповідання віри, і я взяв владу над своїм тілом за допомогою своїх слів.
Я вийшов з цього офісу іншою людиною. Не тільки мої зуби виявилися здоровими, але й мій дух очистився. І я одразу ж почав досліджувати Слово Боже у зв'язку з силою Божою, яку ми вивільняємо нашими устами.
Знаєш, мені здається, саме тоді Господь поклав тобі в серце бажання провести передачі на тему Слова Божого про зцілення і допомогти людям так, як Господь допоміг нам.
Так.
І так само ми допомагаємо собі звертатися до Слова Божого, черпати зі Слова Божого силу Божого зцілення, яку Він вклав у нього.
Так. Звичайно.
Знаєш, Джордже, світ думає так, люди в світі говорять так. І я пам'ятаю, як багато років тому ми почали усвідомлювати, як часто ми вживаємо слова світу. І нас приголомшило, що те, що ви думаєте, говорите і робите, справді має значення.
Так. Так.
Це впливає на результат. В Євангелії від Матвія, 12 розділі, 34 вірші.
Знаєш, ти говорила це. Пригадую, багато років тому, як ми з тобою вперше почули ту проповідь, що її навчав твій батько. «Сила язика».
Я знаю, вона радикально змінила мислення багатьох із нас.
Крім того, Чарльз Кепс виклав нам на наш духовний стіл, наскільки важливими є наші слова у зв'язку з тим, з чим ми боремося в нашому житті. Отже, прочитай це місцеписання, яке ти хотіла прочитати.
Гаразд. Євангелія від Матвія, 12 розділ, 34 вірш. Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими? Бо від повноти, переповнення достатку, серця говорять уста. Добра людина з доброго внутрішнього скарбу виносить добрі речі. Лиха людина зі своєї внутрішньої лихої скарбниці виносить лихі речі. Читаємо далі. 37 вірш.
<clears throat> So we could keep reading this verse 37. By your words you will be justified and acquitted, and by your words you will be condemned and sentenced.
Бо за слова свої будеш виправданий і визнаний невинним, і за слова свої будеш засуджений, і тобі буде винесено вирок.
In fact, verse 36 says on the day of judgment, you'll give an account for every idle word.
До речі, у 36-му вірші сказано: «За всяке пусте слово ви даєте відповідь судного дня».
This process of words,
Цей процес розуміння слів є основним
Так.
understanding that is a central spiritual key to understanding how the kingdom of God works, how spiritual things work.
духовним ключем до розуміння того, як діє Царство Боже, як працюють духовні речі. І взагалі-то не лише Боже Царство, але різні речі.
In fact, <coughs> not just the kingdom of God, but things of all sorts, good and bad.
І хороші, і погані. Ісус сказав, що добра людина черпатиме добрі речі, а лиха людина черпатиме лихі речі.
Jesus just said that. Good man will draw out good things, and evil man will draw out evil things. And by your words, you're justified.
Від слів своїх виправдаєшся, і від слів своїх будеш засуджений.
By your words, you are condemned. The Message translation says words will be your salvation.
В перекладі «Меседж» сказано: «Слова будуть твоїм спасінням.
Words can also be your damnation.
Слова також можуть бути твоїм прокляттям».
Wow.
Це сильно.
Так, але люди не
But people don't realize the
Дуже сильно.
усвідомлюють сили, яка є у їхніх словах.
power that's in their words.
Це викладено у першому розділі книги «Буття».
Genesis chapter 1 lays out that if God created the heavens and the earth by what he said, not only did he do that, but he established for us for us, we look back to as the beginning, that everything that exists came as a part of the process of the creative force that God puts in words.
Якщо Бог створив небеса і землю своїми словами, Він не лише зробив це, Він також встановив для нас принцип. Ми дивимося назад, у початок, і бачимо, що все, що існує, з'явилося в результаті процесу творчої сили, яку Бог вклав у свої слова. І якщо Він зробив це таким чином, а ми створені на Його образ, тоді наші слова теж будуть творити.
He did it that way, and we're created in his image, then our words are going to create.
Обов'язково будуть. Незалежно від того, хочете ви цього чи
They're going to.
Так.
ні.
Whether you want them to or not, they do.
Вони творитимуть. І ви не можете просто прийняти рішення у своєму розумі.
And you can't just decide in your mind, well, they do sometimes, they don't. I want them to only work when I say the things that I want, but I want to be able to let my mouth shoot off like a cannon for things that I don't want.
Ну, іноді вони творять, іноді ні. І я хочу, щоб вони працювали лише тоді, коли я кажу те, чого я хочу, а в інших випадках, коли мені цього не потрібно, я хочу говорити все, що мені спаде на
It's not like that.
Так.
думку.
Words, by God's design, are creators, and they are containers.
Але це не так. Згідно з Божим наміром, слова є творцями і контейнерами, і ви або маєте віру в те, що говорить Бог, або маєте віру у страх, віру у той напрям, в якому йде світ.
And you'll either have faith in what God says or faith in fear, faith in the stream that the world has. Proverbs 10:14 says, wise men store up knowledge, but the mouth of a fool invites ruin.
У книзі приповістей 10.14 сказано: «Приховують мудрі знання, а уста нерозумного близькі до загибелі».
I don't want to be a fool.
Я не хочу бути нерозумною.
When Dad preached that on the power of
І я теж.
Коли тато
the tongue,
Так.
проповідував на тему сили язика, це по-справжньому відкрило наші очі, наскільки нерозумними ми були у наших словах і у тому, що ми говорили, наскільки ми були неуважними, наскільки ми були легковажними в багатьох відношеннях.
that really opened our eyes to how foolish we had been about our words and the things that we were saying, where we were being careless in so many ways, jesting. The Bible talks about coarse jesting.
У жартах Біблія говорить про непристойні жарти.
That's not only rude talk, but it's words that go against the will of God and certainly against the will that we want for our own lives.
Мова йде не лише про непристойні вислови, але й про ті слова, які виступають проти волі Божої, і також виступають проти тієї волі, яку ми хочемо бачити у нашому житті.
I think that's medical research that you put in the notes here.
Мені здається, це медичне дослідження, яке ти додав у наші
Так.
You pulled this out of Charles Capps.
тези. Ти взяв з книги Чарльза Кепса.
Тіме, принеси мені, будь ласка, книгу Чарльза Кепса. Я хотів би взяти її з собою на цей стіл, тому що в нашому житті вона відіграла величезну роль. Це невелика книга, міні-книга, і ми часто використовували її впродовж років.
Oh,
Багатьох років.
Коли діти хворіли, дякую, Тіме.
Дякую, Тіме.
Коли в тілі дітей з'являлись якісь симптоми, ми сідали разом з ними, брали цю книжечку «Божа творча
Так.
on the side of the bed,
сила для зцілення».
Ми тримали одну поряд з нашим ліжком, і коли діти приходили до нас, ми чули, як їхні ніжки тупотять по підлозі уночі.
hear the pitter-patter of little feet in the night. Mommy, I don't feel good. Mommy, my tummy, whatever.
«Мамусю, мені погано, мамусю, мій
Well, they knew what that meant.
Так.
They got up in the bed with us, and out came this little book full of scriptures and confessions from the Word of God.
животик», чи що там. І вони знали, що це означало. Вони лягали разом з нами у ліжко, ми витягували цю книжечку, в якій багато місць писання і сповідань Слова Божого.
And time and time again, by the time we got through the confessing of the Word that was
І знаєте, раз за разом, коли ми закінчували сповідувати Слово Боже, яке містилося у цій маленькій книжці,
Вірно.
laid out for us in that little book, they were all right.
їм ставало краще. Або наступного ранку вони почувалися нормально.
Or by the next morning, they were just fine.
Я тримала цю маленьку книгу біля свого ліжка, поки вона повністю не порвалася.
Well, I kept that same little book by my bed until it was worn out, the cover was gone, and it had coffee stains on it.
Обкладинка відлетіла, на ній з'явилися плями від кави.
Так, тепер я маю її.
You do.
Справді, ось де вона поділася.
That's where it went.
Ах ти нечемний, добре.
У мене цей оригінал.
Okay.
І, звичайно ж, Чарльз Кепс у цій книзі виклав дуже цікаву інформацію про певні медичні дослідження.
Інформацію.
Ти прочитаєш їх?
Що ж, подивимося. Медицина відкрила, що та частина мозку, яка відповідає за мову людини, з'єднана з кожним нервом у тілі. Знаєте, якщо ми зупинимось на цьому, нерозумний може сказати, це нічого не означає.
Боже мій. Боже мій.
Не будьте нерозумними. Алілуя! Це витяги зі статті журналу Reader's Digest.
Подумай про це, Террі, у світлі того, що той чоловік сказав того дня.
Я знаю.
Коли вам виповнюється 60, з вашим тілом починають відбуватися погані речі.
Так, і ваше тіло говорить: о, гаразд.
І він начебто посилає телеграму по цих двох нервових закінченнях до тіла. Він посилає повідомлення, яке проходить через це тіло і звіщає: коли тобі виповнюється 60, починають відбуватися погані речі, погані речі. Він пророкує це над собою.
Він створює тріщини у дамбі.
Саме так.
У стіні.
Саме так.
Гаразд. Отже, це дослідження було проведене і його результати були опубліковані у журналі Reader's Digest багато років тому. Понад 2800 чоловіків та жінок віком від 65 років, які оцінили своє здоров'я як незадовільне, від 4 до 5 разів більш схильні померти у наступні 4 роки, ніж ті, які оцінюють своє здоров'я як відмінне, навіть якщо результати виявили, що їхнє здоров'я у відносному стані.
Так.
Справа в тому, що вони самі це вирішили.
Це надзвичайно, правда?
Так.
На відміну від людини, яка оцінила своє здоров'я як відмінне, вони засуджують себе, проголошуючи свій незадовільний стан здоров'я. І вони буквально самі створюють його.
Так, вони самі ставлять себе на стежці до хвороби.
Так.
Давай подивимося, що тут ще є.
Так.
Це стаття з газети Shreveport Times, написана нейрохірургом, що радив своїм пацієнтам виконувати певну розумову вправу. Саме так він її назвав. Він радив їм звертатися до свого тіла і говорити: «Мій тиск 120 на 80». Він говорив їм, що саме проголошувати, і навіть якщо вони не знали, що це означає, це не мало значення. Їхнє тіло реагувало у відповідь, і стан здоров'я покращувався. Ось ще хороше зауваження. Це навіть свого роду смішно. Але з іншого боку, це смертельно серйозно, тому що це показує нам, наскільки істинними є ці речі.
Звичайно.
Це стаття про жінку, у якої кілька місяців була постійна гарячка. Лікарі не могли знайти, що з нею не так. Її розпитали і з'ясували, що коли вона сердилася, то завжди говорила «я аж киплю». Пам'ятаю, я чула цю фразу раніше. І вона повторювала її кілька разів на день. Лікарі не були впевнені, чи існує між цим якийсь зв'язок, але вони попросили її не вживати цю фразу.
Так.
Протягом кількох тижнів температура її тіла понизилася до норми. Знаєш, я пам'ятаю такі вислови, як «це мене просто розбиває».
Так. Так.
Або мені зриває дах. Це було дуже популярно. Пам'ятаю, що говорила про це сестра Коупленд. Вона колись теж використовувала цей вислів, і Господь виправив її. Припини так говорити. Тож вона послухалася. І не минуло багато часу, як вона проповідувала у конференц-центрі, на який налетів торнадо і зірвав з нього дах. І вона сказала: а що сталося би, якби я продовжувала вживати ці слова?
Так.
Мені зриває дах.
Мене понесло.
Мені зриває дах, саме так. Мені зриває дах.
Так, мені зносить дах.
Хоча я також не хочу, щоб і мені зірвало.
Так.
І я бачила, як
Так.
Seen these kind of things come to pass so literally.
подібні вислови здійснювалися буквально.
Так.
Your dad has one that I've only heard in recent years that he's corrected all of us at one point or another, and he does not say, "I'm sorry."
За останні роки я чув, як твій тато час від часу виправляв нас в одному чи в іншому. Тому він не говорить такі фрази «О, мені так жаль».
He said, now, if
Так.
Він сказав, якщо вам потрібно попросити за щось вибачення, зробіть це, але не кажіть «жаль».
you need to apologize for something, you apologize, but don't say, "I'm sorry."
Yeah, I'm a no good.
Так. Жалію.
<laughs> I'm a sorry no good.
Я жалюгідний.
<clears throat> And people might think that's
Well,
Люди можуть вважати, що це прискіпування, але насправді це відкриття про слова
pickiness, but the revelation of words and how important those words are.
that's the
і про те, наскільки вони
Це різниця між
difference between those that are a
важливі.
людьми, які є трохи успішними, і тими, які справді можуть вірою віддавати накази своїми словами.
little bit successful and can really command by faith their words.
Можете уявити, як Ісус говорить це?
Can you picture Jesus saying that? Can you picture just saying, <laughs> oh, that just blows my mind?
Можете собі уявити, як Він говорить: «О, мені зриває дах».
Oh, that scares me
Або це
Yeah, scares
to death.
налякало мене до смерті.
me to death.
Це налякало мене до смерті.
Well, I'll be damned.
Або «А що б мене?»
You know. Well, see what people are saying?
Тепер бачите, що говорять люди?
See what they're saying?
Бачите, що вони говорять?
<laughs> You can't imagine Jesus saying that.
Ви можете собі уявити? Ви не можете уявити, що Ісус говорить це.
Це, мабуть, вперше вам довелося використати звукові ефекти.
Я не сказала нічого поганого.
Well, I didn't say a word.
Мені не подобається, коли люди говорять так.
I don't like it when people say that word.
Мені не подобається це слово.
I don't like that word
Тому що це слово з
Так.
because it's out of hell.
пекла.
Так.
God is not the damner.
Бог не проклинає. Тоді чому ми запрошуємо прокляття у наше життя?
So why would we invite damnation into our lives or put it on somebody else?
Або наводимо його на когось іншого? Ісус сказав в Євангелії від
Так.
Jesus said here in Matthew, you'll be accountable for that.
Матвія: ви будете відповідальні за це.
You think you're just saying something because that guy cut you off in traffic, but Jesus says, I'm going to hold you accountable for it because you have been put in this earth to bring the life of God, eternal life as an ambassador of heaven, not only to your own self, <clears throat> to your family,
Ви думаєте, що просто говорите щось, тому що вас підрізали на дорозі. Але Ісус стверджує, ви будете відповідати за це слово, тому що вас поставили на цій землі, щоб приносити життя Боже, вічне життя, як небесний посол, не лише собі чи своїй сім'ї, але і людям
Вірно.
but to people all around you, and to say good things over people, whether they even know it or not, and to curse someone or to send them to hell or to damn them in some way.
навколо вас, щоб говорити хороші речі про людей, незалежно від того, знатимуть вони про це чи ні. І проклинати когось, посилати їх у пекло або наводити на них якесь прокляття. Ісус сказав: я поговорю з вами про це.
Jesus said, I'll be talking to you about that.
Yeah.
Так.
There is a quote from your dad that I heard many years
Є одна цитата твого батька, яку я чув багато років тому.
Mm-hmm.
ago, and I've kept this.
І я записав її.
That's awesome.
Дивовижно.
В жодної людини немає вибору, жити їй своїми словами чи ні.
No one has a choice of whether or not they live by words, but they do have a choice of what words they live by.
Але в людей є вибір, за якими словами їм жити.
And that's why we have to focus on words of health, words of healing.
Саме тому нам потрібно зосереджуватися на словах здоров'я, словах зцілення.
How much better it is to speak the word of God over yourself, to speak the word of life over yourself.
Наскільки краще промовляти над собою Слово Боже, промовляти слова життя. Моє тіло зцілене, моє тіло цілісне, життя Боже діє в мені.
My body is healed. My body is whole. I have the life of God working on the inside of me. The same Spirit that raised Christ from the dead now dwells on the inside of me and is making alive my mortal flesh.
Той самий Дух, який воскресив з мертвих Христа, тепер перебуває в мені. І Він оживлює моє смертне тіло.
How much better does that do you than to speak, Oh, I can't remember a thing.
Наскільки це краще для вас, ніж говорити О, я нічого не пам'ятаю.
I can't remember a thing.
Нічого не пригадую.
Або пам'ять залишає вас першою.
And it's a big joke when they say that.
І коли люди говорять це, всі сміються.
But on the contrary, what we need to be saying over ourselves is my mind is sharp.
Навпаки, нам потрібно проголошувати щодо себе: мій розум гострий, мій розум пильний, у мене хороша пам'ять, короткотермінова, довготермінова і всяка інша.
My mind is alert. I have good memory, short-term, long-term, in between. My memory is sharp. I remember things.
Моя пам'ять гостра.
My mind is alert.
Я добре пам'ятаю, мій розум пильний, мій розум активний.
My mind is active. Just speak that over yourselves. My mother used to get on herself so terribly when she couldn't remember something.
Говоріть це над собою. Моя мама так сердилась на себе, коли не могла чогось пригадати.
And she would, sometimes she'd just beat her head and call her, she'd say, stupid, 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 stupid.
Доходило до того, що вона била себе по голові і говорила: «От глупа, глупа, глупа».
And along the time I started learning these things, and we'd go, visit them on <laughs> vacation, I'd have to sit down with my mom.
І коли я почав відкривати ці речі, і ми приїжджали до неї у відпустку, я сідав з нею і говорив: «Мамо, не говори так про себе, у тебе розум Христа».
Mom, don't say that about yourself. You have the mind of Christ.
І тоді вона почала приймати це відкриття.
And she really did begin to grasp hold of that.
Well, somewhat, but there were a lot of that that she became a real stronghold.
У певній мірі, але було багато іншого, що вже стало твердинею. Ми бачили такі випадки.
We've seen that things become a
Так.
Що стало твердинею у житті людини, тому вона не приймає Слово Боже.
stronghold in somebody's life, and they don't take the word.
Вона може змінити якісь речі.
They might alter some things, but unless you take the word and go back and dig up some seed and alter the believing pattern that you have set your
Але поки ви не візьмете Слово Боже і не повернетеся назад, не викопаєте певне насіння, не зміните свою модель віри, яка скерувала ваш курс, курс вашого життя.
Вірно.
course of your life on, you have to
Так. Третій розділ Якова.
Потрібно анулювати певні речі.
undo some things. And some she did, some she didn't.
І в чомусь твоя мама це зробила, а в чомусь ні.
And we saw that try to play out in her life.
І ми бачили, як ці слова намагалися втілитися в її
Exactly.
Саме так.
житті.
Well, we just have a few minutes left.
Нам залишилося лише кілька хвилин.
And Terry, what I think we'll do is we'll talk about the word health connection in Proverbs.
Террі, я думаю, ми зробимо так. Ми поговоримо про цей зв'язок слова «здоров'я» у книзі приповістей.
And we'll talk about that tomorrow, because I want to spend a couple of
Ми поговоримо
Oh, yes.
Так, добре.
moments talking about this attachment that we have in your notes.
про це завтра, тому що я хочу кілька хвилин розглянути той додаток, який ми маємо у тезах.
Some time ago, I just simply took some healing scriptures and I wrote out confessions or declarations for me.
Певний час тому я просто взяв кілька місць писання про зцілення і виписав їх як сповідання або проголошення для себе.
And I've spoken the word over myself.
Я проголошував це слово над собою, ми проголошували це над нами.
We've spoken the word over ourselves. And just took, there's a couple of pages of these that you can just take and read.
Це кілька сторінок писання, які ви можете взяти і читати.
I know that in my Bible I have that listing that Dodie Osteen
У моїй Біблії є список писань, який дала колись Доді Остін.
Put together.
gave. Dodie Osteen.
Складених нею.
Доді Остін.
That's what this is too.
Кеннет і Глорія. Ось що це таке.
Це теж тут, вірно.
Is that's in there as well. That's right.
A lot,
Розкажи нам про
Tell them
yeah,
це.
about that.
well, this little pamphlet that we're giving to you, you can either order it and we'll send it to you, or download it as a PDF file.
Це пакет зцілення, який ми хочемо запропонувати вам, і ми надішлемо його вам, якщо ви замовите його. І в ньому викладено те вчення, яке ми розглядаємо ці 2 тижні.
You are healed.
Молитви, сповідання, Слово Боже.
And just it gives you a quick snapshot of the things we're taking these 2 weeks to talk to you about.
Як вкладати його у свої уста. А крім того, кілька сторінок писань, писань зцілення.
A prayer, confession, gives you the word, how to put it in your mouth, and then it's
Я сама приймала ці місця писання,
Вірно.
just several pages of scriptures, healing scriptures.
виписувала їх у кінці своєї Біблії, щоб де би я не була, вдома чи в іншому місці,
I know I took those scriptures and others and wrote them down in the back of my Bible so that wherever I am, home or otherwise, and I need to go put the word in my mouth, I have my healing scripture list and I go to it.
у потрібну мить вкласти Слово Боже у свої уста. У мене є власний список місць писання про зцілення, і я використовую його.
And so we've written these out for you.
Ми виписали ці місця спеціально для вас.
My God is the Lord that heals me, Exodus 15:26.
Мій Бог – то Господь, який зціляє мене.
He takes away sickness from my midst, Exodus 23:25.
Вихід 15:26. Він усуває спосеред нас хворобу.
He takes away all sickness from me, Deuteronomy 7:15.
Вихід 23:25. Він забере всі хвороби від мене. Книга повторення закону 7:15.
I choose life. He is the length of my days, Deuteronomy 30:19 through 20.
Я вибираю життя. Він – довгота моїх днів.
And I just took these, wrote them down right on through into the New Testament, and <clears throat> basically just speaking the language of faith and getting in agreement with what God has already done for me in my body through the redemption plan of Jesus Christ.
Повторення закону 30:19-20. Я просто брав їх, виписував їх і, по суті, просто говорив мовою віри. Приходив у згоду з тим, що Бог вже зробив для мене у моєму тілі завдяки планам відкуплення через Ісуса Христа.
So these, I guess we're just trying to load everything over onto you because we want you to be well.
Знаєте, у мене таке враження, що ми просто намагаємося запропонувати вам все, тому що ми хочемо, щоб ви були здорові, ми хочемо, щоб ви були цілісні.
We want you to be whole. But you have to take authority over your words and what you're saying over yourself.
Але вам самим потрібно брати владу над своїми словами і над тим, що ви говорите про себе.
You have to do the same thing where your prosperity is concerned, to speak the word of life over your body and over your health.
І вам потрібно робити так само стосовно свого процвітання, промовляти Слово Боже про своє тіло і про своє здоров'я.
Terry, let's pray over them right now.
Террі, давай помолимося за них зараз.
Would you pray over them today?
Хочеш помолитися за них сьогодні?
Father, in the name of Jesus, we
Отче, в ім'я Ісуса,
Дякуємо тобі,
pray over
ми
Отче.
every person and over every family
молимося за кожну людину і за кожну сім'ю, яку представляють
Так.
represented by those listening to us today.
сьогодні наші слухачі.
Thank you.
Ми
Дякуємо тобі, Отче.
Ourselves in agreement, Lord, according to Matthew 18, 18 and 19, that says,
приходимо у згоду, Господи, як написано в Євангелії від Матвія 18, 18, 19, де
Так.
whatever on earth, if two of us agree together in
сказано, що коли двоє з нас на землі погодяться зі
Так.
line with the Word of God, that Jesus the healer is in the midst of that prayer.
Словом Божим, тоді Ісус Цілитель буде серед цієї молитви.
Хвала Богу.
And together,
І, Господи,
Дякуємо тобі, Ісусе.
Lord, we agree together that the life of God is quickening their mortal
разом ми погоджуємося, що Боже життя оживляє їхні смертні тіла
Так.
bodies,
і робить їх
Так.
making them whole from the top of their head to the soles of
цілісними від верхівки їхньої голови до
Дякуємо тобі, Ісусе.
their feet, from the
самісіньких п'ят, усередині і
Дякуємо тобі.
inside out, in the name of
назовні. В ім'я Ісуса.
Дякуємо, Отче.
Jesus. Now, don't question it with your
А тепер не
Хвала Богу.
mind.
піддавайте це сумніву у своєму розумі.
Just reach out and say, I believe it. I have
Так.
Простягніться і скажіть: «Я вірю цьому, я маю це, це моє».
it. It's mine. Thank you, Jesus.
Хвала Богу.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми, з Террі, повернемось за хвилину.
Террі, я пам'ятаю той день, коли я прийняв Ісуса Христа Господом свого життя. Коли я зробив це, це абсолютно змінило і перемінило моє життя навіки. Буквально на всю вічність. Якщо ви ще не прийняли Ісуса як Господа свого життя, сьогодні ваш день.
Так.
Все це дуже просто. Запросити Його у своє серце дуже просто. Настільки просто, що вам потрібно лише вірити у своєму серці і визнати своїми устами, що Ісус Христос ваш Господь. Повторіть за мною молитву. Отче Небесний, я дякую Тобі, що Ти так сильно любиш мене,
Отче Небесний, я дякую Тобі, що Ти так сильно любиш мене, що Ти послав Ісуса.
що Ти послав Ісуса. Я приймаю Ісуса
Я приймаю Ісуса як свого Господа і свого Спасителя.
як свого Господа і свого Спасителя. Ісусе, увійди в моє серце
Ісусе, увійди в моє серце і зміни моє життя на краще.
і зміни моє життя на краще. В ім'я Ісуса я молюсь.
В ім'я Ісуса я молюсь.
Амінь.
Амінь.
І амінь. Якщо ви помолилися сьогодні цією молитвою, у нас є для вас книга, яку ми б хотіли надіслати вам. Її назва «Все це Він зробив для вас». І в ній написані основні істини, які вам потрібно знати про це життя в Ісусі.
Знаєте, те, як ви починаєте своє життя з Ісусом, може справити значний вплив на те, як ви його закінчите.
Так.
Тож почніть його на підвалинах того, що Бог зробив для вас.
Крім того, важливо читати Біблію, і тут є брошура, яка допоможе вам в цьому, як досліджувати свою Біблію.
Як досліджувати свою Біблію. Це чудово.
Хвала Богу. Отже, ми пропонуємо вам ці матеріали. Вам потрібно лише замовити їх.
Наш сайт kcm.org.ua.
KCM.org.ua, він доступний для вас.
Напишіть нам, якщо ви помолилися з нами сьогодні. Ми хочемо почути від вас. І також ми хочемо знати, що ви отримуєте з цих передач, що Господь робить для вас, які зцілення відбуваються з вами.
Так. Так.
Розкажіть своє свідчення.
Завтра ми продовжимо говорити на тему «Мова віри». І це буде друга частина.
Мова віри.
Це пастори Джордж. Чи я сказав мова віри?
Так.
Мова здоров'я і віри. Це пастори Джордж і Террі Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.